Всім привіт, друзі! Мене звати Андрій, ласкаво прошу на український ігровий канал. І сьогодні ми з вами, друзі, подивимося на гру під назвою Wick. Це інді хоррор, як кажуть, дуже страшний. Тому давайте попробуємо. Я гру запускав, дивився, як воно поведе себе на моєму девайсі, так як ви знаєте, що в мене комп'ютер явно не топовий і явно не середній. Тому попробуємо все ж таки пограти. Так, давайте я спробую перекласти, хоча мій English мене деколи підкашує дуже сильно. 11:45. Підлітки входять в ліси. Один з них закриті очі, якось так пов'язка. Один з них вдягнений в пов'язку на очі. Вони грають в Вік. <laughs> Не знаю, далі я не знаю. Вони якось пропавші діти в лісі. Вони хочуть перевірити щодо теорії в лісі, щось таке. На початку нам також таке розказували. Так, що тут у нас? І що нам тут такого розказують?
Yeah, I've heard the story.
Да, я чув історію.
No, it's true. It was a long time ago.
Ні, це правда. Це було давно назад.
The house burnt down. The parents died, but their kids' bodies were never found.
Будинок згорів, батьки вмерли.
Dun dun dun!
You guys, stop. You're creeping me out.
Don't worry, I'll protect you.
Хлопці, припиніть, ви мене лякаєте.
I'm serious.
Не хвилюйся, я тебе захищу.
Get a room.
Я серйозно. Заходь в комнату.
Those kids used to play in these woods, but one by one, they disappeared.
People used to come up here and leave stuff in case the kids were still alive. They left candles burning, but the candles moved in the night.
Stop it.
Nobody would let their kids come up here after that.
Like that guy last year?
Like he didn't just skip town or something? Don't tell me you're buying this.
No, I know one of the kids he was with. They were up here playing Wick too.
For real?
Would you calm down?
What was that?
Someone's out there.
Can we go back now, please?
Quiet. We're here. Don't take the blindfold off until we're gone. Good luck.
See you at 6 a.m. If you live.
Так, я це все переслухав і можу сказати, що вони грають в ігру Вік і пробують перевірити ту теорію. І одного зі своїх друзів зачинили. Кажуть, що там запалювали свічки, щоб знайти цих дітей. Вони якось були в лісі, загубилися, щось таке, їх не знайшли, щось щодо цієї історії. І вони хочуть перевірити цю теорію, і одного з друзів вони, я так зрозумів, що закрили. Так, от написано, підлітки покинули друга з закритими очима і зачинили ворота. Вони хотіли повернутися в 6 годин ранку. Так, і тут у нас галерея, всяка херня. Так, добре, давайте далі. Так. Ми зняли пов'язку, і ось ми опинилися в цьому лісі. Ось свічки, які залишали. Кстати, до речі, точніше, тут був якийсь... Щось нам розказували про хатину, яка згоріла в лісі. Щось таке, як я зрозумів з того, що нам розказували. Хай пробачать мене панове розробники, але це піратська версія. Так, начебто є вже русифікована, тобто є російська мова. Хоча моя англійська така, що я думаю, що я... Так, якась маска, що я зможу тут хоч що-небудь перекласти. Так. Є щоб зібрати.
It's for when the bandages come off.
Так. Хоча мій англійський не топовий, і не середній, і навіть не низький. Є багато, дуже людей, багато, які дуже добре знають англійську мову. Так, як тут нам підпалити? F. Добре. А замінити? Воу! А замінити є. Так, добре. Ось вже й перший скрімер. Давайте оглянемо цей ліс. Хоча я думаю, що якби наш головний герой хотів жити, він би перебрався через ці колючки. Але все ж таки це гра. Тому давайте грати і дивитися, що ж це таке і з чим його їдять. Так, добре. Насправді нам треба повернутися, де та свічка була. Тому як в нас... Це що таке, якийсь автобус? Так, якийсь автобус. В ньому, можливо, є щось цікаве. Тім написано. Так, нічого немає. Добре, де там свічки? Як я зрозумів, вони нам блимають. А отже, вони в тій стороні, звідки блимають, сказав капітан. Очевидність. Так, добре? Давайте, насправді. Що? Що це було?
Фу. Так, добре, давайте насправді ходити біля тих вогників. Біля тих вогників. Так, якась сирена пробила. І заграла страшна музика. Воу-воу-воу-воу, біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, скоріше, друже. Він пропав? Він зник? Так, добре. Фух. Так, ось тут у нас свічка була, де там свічка? Так, чудово, давай. Швидше. Хтось ходить. Хтось ходить. О! Ви чули? Я підпалював свічку і хтось біля мене ходив. Фу, у мене ж мурашки пробігли. Ти йти, де? Що це таке? Це якийсь міст? Біжи, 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 друже, біжи, скоріше. Давай, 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 давай. О, біжи, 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 біжи. Так, ось там була свічка, я йду туди. Поки що ніби не так страшно, хоча бувають такі моменти, що доволі страшнувато. Так, ось це місце, я на нього повернувся. Так, проходь давай. Ось свічка. Скоріше підпалюй. Бери свічку скоріше, друже, скоріше. Тут є в цій стороні свічки. Ось там щось було. Насправді атмосферу гра тримає. Атмосферу гра тримає, хотів сказати, біжи! Як же вчасно я розвернувся. Так, давайте будемо ходити біля... Що це у нас тут таке?
I'm coming, honey bunny.
Так, добре, давай, підпалюй. Скоріше. Потрібно... Вау, хтось там кричить. Потрібно ж піти відразу ж до другої свічки. Музика, музика, заспокойся, я тебе благаю. Воу! Скоріше, скоріше, скоріше. Біжи, друже.
Відірвались? Відірвались. Так, добре. Куди ж нам іти? Куди ж? Де свічки? Я нічого не бачу. Потрібно до ранку так триматись, ви серйозно? Розробники. Я ж тут здурію. Воу! Так, он свічка була, я бачу. По цій стороні. Де? Де воно, де? Он. Добре. Оу! Господи! Так, куди, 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 куди? Де вона, де вона? У мене свічка тухне. Так, а? Що? А, перший час.
Private property. Wait, someone actually lives up there? What are they, like 1,000 years old? Here's $2 for a new padlock. Can I go now?
Ух. Новий архів, фотографії 4, 3, зрозуміло. Так, архіви. Якийсь дом згорів в 1924-му. В родину не слухали, щось таке, так як мертві діти, не, тіла мертвих дітей не були знайдені ніколи. Так. Так, добре. Давайте далі. Це пройшла одна година, перша година ночі. Давайте подивимося, що у нас 6 сірників у нас є. І є свічка. Так, добре. Це що у нас тут таке? Так, як тебе взяти? Тримайся подалі від неї. Добре, добре. Окей. Головне, що ви сказали мені. А далі я вже розберуся сам. Так, тут у нас є свічка, давайте будемо біля неї курсувати. Туди-сюди. Там ще в нас щось є. Давайте подивимося, чому би і ні. Так, насправді пора підпалювати свічку. Так, добре. В автобусі щось є. В автобусі є свічка. Так, добре, будемо знати. Будемо знати. Воу!
Автобус. Зараз всі сюди збіжаться, о господи. Так, автобус, там свічка. Де там той автобус? Швидше, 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 поки нікого нема. Я сам собі, напевно, наврочу. Давай, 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 давай. Підпалюй. Швидше, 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 друже, швидше. Так, добре. Так, добре, тікаємо, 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 тікаємо. Втікли? Втікли. Це добре, що втікли. Фух. Насправді гра тримає добрячу атмосферу. Не смішно зовсім. Як мені так підпалити? А, F. Писало на екрані, що залишайся на світлі, щоб зменшити страх, щось таке. Так, добре. Пам'ять. Свічка якась ще менша. Воу! Не знаю. Знов цей розвалений будинок. Я так розумію, локації не міняються. Ми ходимо по одній локації. Тільки тут у нас вже нічого немає. Тут раніше була маска. Воу! Це що? Вона нас кудись в інше місце? Не зрозуміло зовсім. В будь-якому разі там хтось був, чи то мені здалося. В будь-якому разі в неї... Ага, якийсь протез. В будь-якому разі в неї дурнуваті шутки, я хотів сказати. Жарти, дурнуваті. Так, добре, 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 добре. Тікай, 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 тікай швидше. Це що таке? Якийсь диван? Так, перший. Я так розумію, їх два, це тобто пройшло півгодини. Воу! Де, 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 де він, де він? Де він? О! Ех. І головою, правильно.
Вони атакують, підсказка, вони атакують частіше в темноті, писалось. Так, добре, друзі, давайте на цьому закінчимо наш перший погляд. Що я скажу, гра така страшненька, страшненька. Можна було б її проходити на каналі, якби ви захотіли. А так, поки що це буде перший погляд. Якщо вам сподобається, пишіть в коментарях, ми продовжимо. І що я можу сказати, це? Залишайте коментарі, ставте вподобання, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій і Український ігровий канал. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви мене підтримуєте і дякую, що ви підписуєтесь на канал. З вами був Андрій і Український ігровий канал. Дякую, що ви зі мною. Бувайте всі здорові!